Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно-рясно поблагословить кожного із вас. Сьогодні День Незалежності, і так важливо, щоб наша країна, вона залежала від Господа, вона упокорилась Господу, вона смирилася перед Господом. І в цьому є величезне благословіння для наших поколінь, для наших дітей, для наших родин, для нашого майбутнього. Їду зараз на молитву на площу Незалежності. Сьогодні всесвітня молитва за Україну. І ми збираємось, служителі, священники, ми збираємось разом, щоб молитися. Буде влада, будуть люди, громадяни нашої країни, містяни, буде священство. І ми будемо зараз молитися за те, щоб Бог вийшов нам на зустріч. Молитися про те, щоб Господь поблагословив Україну, щоб Господь був з нами в цей непростий, буремний час для нашої країни, час війни. Тому сьогодні по всіх церквах буде молитва. Моліться і ви, там, де ви знаходитесь, тому що коли упокориться народ перед Господом, побачимо дива, побачимо чудеса. Коли будемо шукати Господа, коли будемо покладатися на Господа, коли будемо відкриватися для Господа, будемо бачити багато-багато Божих чудес. Люблю вас і благословляю. До зустрічі на зібранні. До зустрічі на зібранні. Обнімаю вас.